Христос воскрес! Всім миру і добра, і ми читаємо четверту главу книги Неємії. Тут розповідається про те, які перешкоди мали юдеї, коли відбудовували місто Єрусалим. Коли почув Санавалат, що ми будуємо стіну, він розсердився і багато досадував і знущався з юдеїв. І говорив при братах своїх і при самарійських військових людях, і сказав, що роблять ці жалюгідні юдеї? Невже їм це дозволять? Невже будуть вони приносити жертви? Невже вони коли-небудь закінчать? Невже вони оживлять камені з куп пороху і притому попалені? А Товія, амонитянин, який був поруч з ним, сказав: нехай будують їх, піде лисиця і зруйнує їхню кам'яну стіну. Ну, мовляв, махне хвостом і все завалиться. Так вони не мали віри в те, що відбудують місто, яке вщент було зруйноване. Але питається, а чому така заздрість, чому така ненависть до відбудови цього міста? І знову ж таки ми змушені з вами провести паралель, і ми побачимо, що на протязі всієї історії завжди були ті, хто хотіли знищити церкву, щоб вона не розбудовувалася, щоб її не було. І для цього вони використовують дуже багато різних засобів. Ну, останнім часом найпоширеніший засіб – це закони, які антихристиянські, і закони, які, навпаки, замість того, щоб узаконювати Божий закон, вони узаконюють гріх. І от ті, хто живуть в дусі ненависті до церкви, живуть у гріху, легалізовують гріх. Ці за допомогою закону і намагаються протистояти церкві Христовій. Почуй, Боже наш, у якій ми зневазі, і оберни ганьбу їх на їхню голову, і віддай їх на презирство в землі полону, і не покривай беззаконня їх, і гріх їх нехай не згладиться перед лицем Твоїм, тому що вони засмутили тих, що будують. Ми, однак же, будували стіну, і складена була вся стіна до половини її, і в народу вистачило ретельності працювати. Ми бачимо, що тут є вислів, який не зовсім збігається із вченням Христовим.
Благословляйте тих, хто вас проклинають, любів, любіть ворогів ваших, ну і все інше, що пов'язане з любов'ю і з прощенням. На цю тему ми поговоримо, коли будемо знайомитися із книгою псалмів, з псалтир'ю, оскільки там є псалми, які просто прямим текстом бажають зла і ну, містять те, що ми називаємо проклинанням зла. Ми тоді поговоримо на цю тему, тому що тут ми обмежені в часі, і там потрібно правильно зрозуміти, чому у Старому Заповіті ми зустрічаємо от таку інтонацію по відношенню до ворогів. <clears throat> Коли почув Санавалат і Товія, й аравитяни, й амонитяни, й азотяни, що стіни єрусалимські відновлюють, що пошкодження почали лагодитися, то їм стало дуже прикро. І змовилися всі разом піти війною на Єрусалим і зруйнувати його. І ми молилися Богу нашому і ставили проти них варту вдень і вночі для порятунку від них. Але юдеї сказали: ослабла сила в носіїв, а сміття багато, ми не в змозі будувати стіну, а вороги наші говорили, не дізнаються і не побачать, як раптом ми війдемо всередину їх і переб'ємо їх, і зупинимо справу. Тобто тут будівництво було у дуже мегаскладних умовах. Вороги стояли при стінах, ці банди якісь наскакували, грабували, відчували свою безнаказаність, і потрібно було будувати укріплену стіну і разом з тим тримати меч в руках. Коли приходили юдеї, які жили поряд з ними, і говорили нам разів десять з усіх місць, що вони нападуть на нас, тоді в низинних місцях біля міста за стіною, на місцях сухих поставив я народ за племенами, з мечами їхніми, зі списами їхніми і луками їхніми. І оглянув я, і став, і сказав найзнатнішим і начальникам, і решті народу: не бійтеся їх. Пам'ятайте Господа Бога великого і страшного, і воюйте за братів своїх, за синів своїх і за дочок своїх, за дружин своїх і за доми свої. Царство Боже силою береться, і хто прикладає зусилля, той обов'язково отримає благодать і перемогу.
Коли почули вороги наші, що нам відомий намір їхній, тоді зруйнував Бог задум їхній, і всі ми повернулися до стіни, кожен за свою роботу. З того дня половина молодих людей у мене займалася роботою, а інша половина їх тримала списи, щити, і луки, і лати, і начальники знаходилися позаду всього дому Іудиного. Ті, що будували стіну і носили важке, яке накладали на них, однією рукою виконували роботу, а другою тримали спис. Уявляєте, наскільки це було важко відбудовувати, коли ти маєш класти камінь, а друга рука на мечі, на списі. І це додавало ревності їм, це показувало, що їхній намір дуже благочестивий, і вони хочуть відбудувати це місто задля слави Божої. Кожен із тих, що будували, підперезаний був мечем по стегнах своїх, і так вони будували. Біля мене знаходився сурмач. І сказав я найзнатнішим начальникам і решті народу: робота велика і об'ємна, і ми розсіяні по стіні, віддалені один від одного. Тому, звідки ви почуєте звук труби, в те місце збирайтеся до нас. Бог наш буде воювати за нас. Так виконували ми роботу. І половина тримала списи від сходу зорі до появи зірок. Крім цього, у той же час я сказав народу, щоб в Єрусалимі ночували всі з рабами своїми, і будуть вони у нас вночі на варті, а вдень на роботі. І ні я, ні брати мої, ні слуги мої, ні вартові, які супроводжували мене, не знімали із себе одягу свого. У кожного були під рукою меч і вода. На цьому ми завершили читання четвертої глави книги Неємії. Христос воскрес!